Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон» і я її ведучий Остап Яриш. У Пентагоні занепокоєні, що Росія може придбати додаткове іранське озброєння для своєї війни в Україні. Раніше в американських ЗМІ з'явилася інформація, що Іран розглядає передачу Росії нової зброї, включаючи балістичні ракети малого радіусу дії та більше ударних безпілотників. Про це пише видання сі ен ен, посилаючись на посадовців однієї із західних країн. Хоча про точні терміни можливих поставок не говорять, за даними посадовців, зброю можуть доставити до кінця року. Публікацію в пресі речник Пентагону прокоментував так.
We've seen the press reporting on that. Um, we don't have any specific information to provide.
Ми бачили повідомлення у пресі про це, але ми не маємо конкретної інформації, яку б могли надати.
We do know that Russia has provided, um, or excuse me, Iran has provided Russia with U A Vs, uh, which we anticipate they'll likely seek more of those.
Ми знаємо, що Іран надав Росії безпілотники, і ми очікуємо, що вони швидше за все спробують отримати більше.
We do have concerns uh, that Russia may also seek to acquire additional advanced uh, munition capabilities from Iran, for example, surface-to-surface missiles, uh, to use in Ukraine.
У нас є занепокоєння, що Росія також може прагнути придбати в Ірану додаткові передові боєприпаси, наприклад, ракети «Земля-Земля» для використання в Україні.
And so if we see Russia employing such capabilities on the battlefield, we'll certainly do what we can to illuminate that.
І тому, якщо ми побачимо, що Росія використовує такі спроможності на полі бою, ми, звичайно, зробимо усе можливе, щоб пролити світло на це.
Uh, I would say that uh, this
Своєю чергою в Державному департаменті США запевняють, використають кожен доречний інструмент, щоб зашкодити можливим поставкам нової зброї з Ірану в Росію, зокрема безпілотників, і допомогти Україні захистити своє небо.
Uh, in the past thirty-six hours, Russia has launched nearly one hundred missiles attacking Ukraine's water and energy supplies.
За минулі тридцять шість годин Росія запустила майже сто ракет, аби атакувати структуру водо- та енергопостачання України.
With temperatures dropping, these Russian attacks aimed at exacerbating human suffering are particularly heinous.
У час, коли температура знижується, ці напади Росії спрямовані на посилення людських страждань і особливо мерзенні.
As Ukraine works to restore water and power to its citizens, the United States remains committed to the victory of a sovereign and independent Ukraine, and we are working to deliver air defense systems so Ukraine continue to repel the attacks.
Поки Україна працює над відновленням водопостачання та електроенергії для своїх громадян, Сполучені Штати залишаються відданими перемозі суверенної та незалежної України, і ми працюємо над постачанням систем протиповітряної оборони, щоб Україна могла продовжувати відбивати ці атаки.
Since February twenty-fourth, the Department of State and U S A I D have contributed more than one point five billion dollars.
За день після початку повномасштабного російського вторгнення команда українських та міжнародних фахівців заснувала проект The Reckoning Project для збору свідчень про злочини Росії. Журналісти, юристи та аналітики, які працювали з воєнними злочинами у Сирії, Боснії, Чечні та Руанді, об'єднали зусилля, щоб допомогти Україні формувати справи для судів. Минулого тижня команда The Reckoning Project презентувала свій проект у Вашингтоні. Олексій Коваленко поспілкувався із співзасновниками ініціативи про те, як такі проекти наближують притягнення воєнних злочинців до відповідальності.
So very simply, the core of the idea is how do we gather more evidence about war crimes in Ukraine using people who are there first?
Головна ідея полягає в тому, як нам зібрати більше доказів про воєнні злочини в Україні, використовуючи людей, які першими прибувають на місце злочину.
So journalists, but also maybe first responders or people looking at sort of OSINT uh, uh, ways to gather evidence.
Це журналісти, служби екстреного реагування або люди, які збирають докази злочинів.
But how do we make sure that that evidence is good enough to go to court?
Але як ми можемо переконатись, що ці докази достатньо якісні для судів?
So what we do is put two evidence gatherers and truth gatherers together, journalists and, and lawyers.
Тож ось що ми робимо. Ми об'єднуємо разом зусилля тих, хто збирає докази, та тих, хто шукає правду, журналістів та юристів.
Um, I'm, I'm, I just think this is part of the pushback against the sort of wave of disinformation that comes from Russia.
Це також протидія хвилі дезінформації, яка йде з Росії.
It's not enough just to wait for a lawyer to come three months later to a war crime place and slowly investigate it.
Недостатньо просто чекати, поки юрист через три місяці прийде на місце воєнного злочину і потихеньку розслідуватиме його.
We've got to use every, every evidence gathering tool we have.
Ми використовуємо всі наявні інструменти для збору доказів.
And journalists are evidence gatherers, but often the way journalists
Well, we're looking at patterns of, of the crimes. So, for instance, we, we're seeing an, an, a huge amount of crimes against civilians, and we try to break it down into patterns of how these crimes were committed, where they were committed, um, who did them, um, the chain of command.
Ми дивимось на закономірності злочинів. Наприклад, ми бачили велику кількість злочинів проти цивільного населення. І ми намагаємось побачити закономірності того, як ці злочини були скоєні, де вони були скоєні, хто їх скоїв, який був ланцюжок командування.
But more importantly, we're looking at patterns between other wars that Putin committed, most, um, m- most notably the Second Chechen War and Syria.
Але що ще важливіше, ми дивимось на схожість із іншими війнами, які проводив Путін, зокрема Другою чеченською війною та Сирією. Я висвітлювала ці війни, я була там, і схожість між тим, що Путін робив там, та тим, що він робить зараз в Україні, це очевидно.
And that's because I reported them. I was there. And the similarities between what Putin did in those places and what he, he's doing now in Ukraine is very evident.
Це бомбардування лікарень, шкіл, густонаселених районів.
Um, the bombing of hospitals, of schools, um, of heavily residential areas.
Це те, що Путін робив, коли зруйнував Грозний, Алеппо, та те, що він намагається робити зараз в Україні.
Um, something he did when he
На цьому будемо прощатися. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що були з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі, побачимось незабаром.